Позивний мій Білка, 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 в більшості Білка. Позивний мені дав мій чоловік. Ще як я не була у війську, так він мене назвав, бо в мене два великих передніх зуби. Алло. <laughs> І було руде волосся. Білка.
Дай цілунку, цілунку дай бігом. Ай,
28 лютого я приїхала до чоловіка до Слов'янську. А вже в березні місяці жила в Лимані.
Welcome to Ukraine! Дай.
Ми тут, на Донбасі, ми одружились. В костюмі Адідас, і то не свому. А він грязний, не купаний з позиції. Приїхали двоє розписуватись. А, ще по дорозі ще заїхали на ринок, мені кросовки купили.
Чуєш, там в гаю тополі молять для нас іншої долі.
Мені було цікаво навчити всьому тому, що вмів він, щоб я навіть на якомусь мінімальному рівні могла підтримати його розмову. Бойові завдання, втрата побратимів, ну і так далі. Він дуже не хотів, щоб я з тим стикалась.
Ну, пиздують опять по нас, блядь.
Його конкретна позиція була, що доки він живий, він мене в армію не пустить. Ну, так і сталося.
Як мінімум на пам'ять.
Не дивлячись на вік, в свої 20 я стала вдовою. Через те я тут.
Хорош, белка! Хорош.
І зараз, коли його не стало, я приїхала, ну, вернулася сюди назад в військо. Тут залишились люди, які знали ще нашу ту пару, які знали його особисто. Пам'ятають, згадують, люблять, скучають. Звісно. Але зараз то би було файно, якби отак я трималась надалі, дай Боже, в екіпажі. Безпосередньо і в півішному. Це би було файно десь заступати разом на позиції. Він підсвічує, я лупашу. Клас, то була б сімейна ідилія.
Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, моя весна прийде хай.